Вишукане видання формату двісті на двісті. Майстерно прошито та надруковано у друкарні Printto точка ю а на преміальному папері Мункен. Поліграфія бездоганного рівня, щільний, оксамитовий на дотик папір створює відчуття справжньої розкоші. Ілюстрації відтворені надзвичайно красиво. Кожна сторінка виглядає як витвір мистецтва. Приємно читати на ніч теплі міні-історії і водночас милуватися цими чудовими малюнками. Усі, хто отримав книжку, відразу відзначили її шляхетний вигляд та виняткову якість. Це не просто книжка, це колекційне, елегантне видання преміум класу. Ви тільки подивіться. Дуже красиво.